Ago, a law, uh, a bill was registered that would en- enable the creation of the Register of the Military Service Members, a protected and secure, the first of its kind register of service members in Ukraine.
Створення, розробка, запуск цього реєстру гідна каденції будь-якого, не знаю, топ-чиновника, заступника, не знаю, міністра. В принципі, якщо команда зробить щонайменше таку роботу, зробить цей реєстр, це вже великий-великий ривок, великий прорив в тому, що у нас буде управління людським капіталом, у нас буде розуміння, як утримувати, як обслуговувати, як е, швидше надавати сервіси нашим військовослужбовцям. І саме головне, наш головнокомандувач, наш генеральний штаб зможе планувати військовий задум зважено на підставі data-driven decision-making підходу.
Uh, the creation of this register would in fact enable uh, a completely new approach to uh, managing our human resources. First of all, allow managing human resources. It will also allow the military leadership to make data-driven decisions based on the register, and that's why I believe that this is a, a gargantuan task for any deputy minister and for myself, myself included. And if we deliver this, uh, this will be a top prize for all of my team.
І останнє питання дуже швидко. Що ми робимо для того, щоб підсилювати безпеку наших систем? Станом на зараз, вже рік, як я разом з командою працюю над розробкою систем, над тим, щоб вони були захищені, над тим, щоб ми ніколи не поступалися ані часом, ані політичними комітментами на користь безпеки, на користь безпеки наших систем, тому що дані про наших військових – це сенситивні дані. І прикладом того, що ми пожертвували певним часом запуску Армії Плюс, ми мали запустити Армію Плюс вже в червні, було ще два місяці для того, щоб додатково перевірити, зробити пентести, підтягнути найкращі команди, які, можливо, які могли і зробили можливим перевірити всі security контроли, які були потрібні для того, щоб запустити систему.